Олександре, чи не підштовхує з вашої сторони наших захисних союзників, чи то сусідів, вже не знаєш, як їх правильно називати, до надання тієї ж самої протиповітряної оборони, про яку говорив Зеленський, і для того, аби захистити наші українські міста? Ось вони аналізують те, що відбувається наразі на Харківщині, те, як Росія просто стирає з лиця землі. Чому у пришвидшеному часі не передають те, що нам необхідно? Не повірю в те, що їх немає у них на озброєнні.
Справа в тому, що, по-перше, я думаю, що таки щось передадуть. Тому що, ну, знову ж таки, всі зараз про це заявили, що це потрібно зробити, і Німеччина, і не тільки. По-друге, багато що прив'язано до фінансування саме Сполученими Штатами. Як би там не було, вони фінансували, зокрема, закупівлю тих же самих ракет. Ну, якщо система так, то ракети потрібно закупити. І, по-третє, на жаль, іноді це, скажімо, тягне більше часу, ніж нам би хотілося. Але я, наскільки мені відомо, можу сказати, що щонайменше одна-дві батареї PATRIOT, і не тільки PATRIOT, а аналогічної системи, така як SAMP/T, в Україні протягом найближчих там кількох місяців можуть з'явитися. То це вже ну, побачимо. Насправді, тут зараз все залежить від того, але такі перемовини ведуться.